Всім привіт! Сьогодні продовжуємо нашу подорож сторінками Соломіри. І, як ви бачите, їх сьогодні дві. Тому що це дві останні сторінки із вступної частини. А далі буде вже історія, сюжет. Ну що ж, розглянемо детальніше. Перша сторінка із двох. Ці дві сили не могли знищити один одного, бо були половинами цілого, були братами. Відганяючи та витісняючи по черзі на край Всесвіту, вони протистояли вічність. Вічність. Воїнство світла майже прогнало тьму на глухі та крайні куточки обрію. Йшли фінальні баталії. І вже після того, як осів дим та порох, в руїнах один із стражів почув дещо зовсім недоречне та несподіване для поля бою. Дитячий плач, голий та беззахисний. А друга сторінка з цього дуету – це розворот, на якому зображена комета, що мчить до початку нашої історії і перенесе нас вже до сюжету, де ми зустрінемося вже з головними героями нашої пригоди. Ну що ж, сподіваюся, ви зацінили цю комету. І до скорої зустрічі вже прям з знайомством з нашими героями. Па-па!